Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада», це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про рекламу ліків. Гість нашої студії Віктор Сердюк, голова Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів. Вітаю вас, пане Вікторе.
Так.
Отже, нещодавно, ну там пару місяців, місяць фактично заборонено було е, деякі ліки рекламувати. Навіть Міністерство охорони здоров'я затвердило певний список, аби е, якось людей от захистити від самолікування цього небезпечного.
Мгм.
Насправді, якщо от розуміти ці результати, якщо від, відзначити, чи подіяло?
Справа в тому, що до цього йшло, власне, до певних заходів щодо обмеження рекламування лікарських засобів, йшло вже останні півтора року. Кілька разів були спроби багатьох депутатів, депутатських фракцій Верховної Ради прийняти в тому чи іншому вигляді закон, про який би забороняв рекламування лікарських засобів. І досить довго були ці всі події, ну, більше року, ну, на два роки. І тоді вже наші експерти, ми прогнозували, що закон буде прийнятий. Чому? Тому що в тому вигляді реклама лікарських засобів, яка це відбувається в Україні, вона провокує надмірне споживання ліків, які, як ще казав Авіценна, що ліки від отрути відрізняються виключно дозою.
Угу. Ну, насправді, цей законопроект, він подіяв чи ні?
І ці, він при, тепер, тепер для того, щоб він запрацював, для того, щоб, як кажуть, <clears throat> суворість закону не компенсована була необов'язковістю виконання, отут якраз потрібний громадський контроль і відповідне громадське, громадський нагляд за цим, що теж, знову ж таки, прямо передбачено статтею двадцять дев'ять закону про рекламу, який був прийнятий ще трошки раніше зміни до закону про рекламу, де е, цю статтю, по суті, запроваджено, е, ну, скажімо так, е, регламентація громадської експертизи чи незалежної експертизи реклами.
Він вже запрацював?
І згідно з статті двадцять дев'ять цього закону ми в своїй організації створили відповідний департамент боротьби з недобросовісною рекламою.
Угу.
Ми провели відповідні переговори з Комітетом захисту прав споживачів, з антимонопольним комітетом, і з Міністерством охорони здоров'я про те, що ми, власне, будемо робити заходи, які б виявляли недобросовісну рекламу після того, як ці закони вступають в силу.
Які, наприклад, заходи конкретніше?
Ну, абсолютно конкретні заходи. Наприклад, е, якщо в законі прямо написано, що не можна е, В рекламі згадувати про якісь переваги, там, наприклад, натуральний продукт там, або ще щось. І ми чітко знаємо, що, припустимо, один із наших вітчизняних виробників, який виробляє, безумовно, добрий продукт для лікування сечокам'яної хвороби. Він там пише, що це натуральний засіб. І абсолютно не згадує навіть про е, застереження, що треба звернутися до лікаря.
Угу. А не можна казати, це натуральний чи ні?
І це, не, і це абсолютно не можна. І про, ну, в рекламі не можна вживати цих слів, цих виразів, які, ну, <clears throat> заборони, на самом деле, е, крім, крім вживання, заборони, щоб е, рекламував е, хтось, людина, яка знаходилася в образі лікаря.
Але ж це реклама. <laughs> Угу. Які ще є заборони?
Заборони, яка б е, говорила про те, що тільки цей лікарський засіб можливо для застосування. І інші переваги, які, ну, скажімо, не е, притаманні цьому лікарському засобу інструкцію для, для застосування.
Угу. Ну, це що не обманювати, да, фактично?
Це, це, по суті, не впровадження в оману. І, власне, ці норми, якби, якщо вони будуть діяти так, як вони діють, скажімо, на цивілізованих країнах, то подібні речі караються колосальними штрафами. Останній це був близько вісімсот мільйонів доларів.
Угу. Але якщо я не помиляюся, в Європі дозволено там без рецептів, безрецептурні засоби рекламувати.
І, ну, скажімо, дозвол, в Європі дозволено, в багатьох країнах Європи дозволена реклама безрецептурних засобів.
Чи це зовсім інше? Угу.
Але питання в тому, в якому вигляді воно е, рекламується. На жаль, наша реклама може бути навіть формально правильною, але вона провокує до надмірного вживання. Тобто е, рекламують у нас так, як рекламують, наприклад, жувальну гумку, що потрібно жувати після кожного прийому, е, прийому їжі.
Угу.
Якщо точно...
Може, це ще від людей залежить, як вони це сприймають?
Ні. Це...
Бо не всі же жуйки жують так само.
Ні, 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 ні. Для цього ми будемо, власне, проводити, власне, психологічну експертизу, для цього ми будемо проводити і експертизу, які є, власне, що викликає той чи інший текст, тому що за кожним текстом може мати ще подвійний, потрійний і ще якийсь інший сенс, який провокує абсолютно іншу поведінку. І, власне, поведінкові реакції, таку експертизу ми теж будемо робити, і це робить у всьому цивілізованому світі, робить таку експертизу.
Давно не дивилась рекламу, що найчастіше рекламують саме з лікарських препаратів?
Ну, найчастіше, най, найчастіше от зараз, ну, <laughs> власне, рекламують, ну, не дуже сильно лейкопластирі, але, наприклад, рекламують е, такі е, лікарські засоби, які от зараз будуть рекламувати, пов'язані з е, е, застудою, там, що треба з'їсти щось і тоді не буде.
Ну, і це пігулки, мазі, чи що це? Бинти ж не рекламують фактично, да? Застудою. Угу.
Але з іншого боку, якщо ми рекламуємо е, засіб е, для е, того, щоб від кашлю, то потрібно чітко розуміти, що якщо кашель більше ніж три тижні, то це може бути ознакою туберкульозу.
Ну так.
А про це ніхто не говорить. Ми, навпаки, говорять, опоненти говорять про те, що реклама несе якусь інформаційну навантаження, вона інформує суспільство, абсолютно не інформує. Реклама скерована виключно на хвору людину, яка, так, на, на хвору людину, яка в зв'язку з своєю хворобою якраз не дуже сильно знижена критика.
На продаж.
Ви абсолютно правильно казали, що ви як здорова людина рекламу не дивитесь. Але якщо вам тільки, ну, не дай Бог, захворіти або ще хтось, або подивіться, або по...
Ні, не, хвора ж не рекламу дивиться, а до аптеки йде і запитує, там, продайте мені те-то, те-то.
Але, але дивляться, якби рекламу ніхто не дивився і, власне, не провокувала реклама таке надмірне споживання, її б ніхто не робив, ніхто б не запускав. І це по аптечним продажам відразу видно, що запуск реклами провокує надмірне споживання.
Це стосується а, телереклами, чи вивіски теж якісь мають навантаження, вплив?
Ну, це, це стосується вивіски, навіть от то, що у вас зараз от є заставка в студії, да?
Ну, тут написи не, не читаються, слава Богу.
Ну, тут не, власне, тут, ні, тут написи не читаються.
Угу.
Але подібна виставка, рекламна виставка продукції в жодній аптеці в західних країнах її немає. Вона вся закрита, тобто приходиш до аптеки і немає такої виставки цих лікарських засобів, що можна щось вибирати. Тут написано великими буквами, а це за рецептом, і вибирай найкрасивішу коробочку. Тобто цього, навіть цього немає. Тому питання провокації людини в такому соціально чутливому напрямку, як лікарські засоби, які вже зараз стають для людей все дорогші і дорогші, тому що, ну, на жаль, вартість життя дорожає, а без ліків, без хліба, ну і без видовищ ми прожити не зможемо.
Угу. А до речі, від кількості ж реклами, від її частоти появи на телебаченні теж зростає ціна самого препарату, адже він має окупитися якось.
Ну, ясно, що ну, по, по нашим розрахункам це приблизно е, до десяти відсотків всього об'єму ринку це, е, це є реклама. Тобто ми витрачаємо, оплачуємо з своєї власної кишені. Але найгірше те, що ми купляємо ті ліки, від, е, які рекламуються, помираємо зовсім від інших хвороб. Тому на серцево-судинні хвороби там, і інші хвороби на першому місці, наприклад, онкологічні хвороби, а купляємо абсолютно непотрібні ліки.
Які...
То, можливо, варто взагалі заборонити рекламу ліків на телебаченні?
Ну, ми пропонували таке, що не тільки на телебаченні, варто взагалі заборонити рекламу ліків. І дійсно подивитися на рік, наприклад, на якийсь певний період. І дійсно подивитися, що зміниться. Але ми тут говоримо про інше. Нам, знову ж таки, кажуть, що будуть е, працювати з лікарями. Але для цього теж вийшли відповідні поправки до закону, і президент це підписав, якраз це менше ніж місяць тому, де забороняється серед лікарів промотувати, тобто е, е, рекламувати, власне, і лікарям лікарські засоби, і яким чином сприяти, заохочувати їх до виписки тої чи іншого.
Хоча тут теж, тут можна трохи посперечатись, в мене батьки лікарі, я нікого не захищаю, але коли, наприклад, там, е, ну, там мама призначає конкретний препарат, знаючи, що він допоможе, вона ж не може сказати, підіть до аптеки і купіть там щось із цієї групи лікарської. Тут, з іншого боку, теж можна лікаря зрозуміти.
Ну, розумієте, якщо ми говоримо про те, що саме, саме це на, на думку лікаря, да? На думку лікаря саме, саме цей препарат допоможе, і якщо йому пацієнт довіряє, то як мінімум потрібно сказати, що з якогось його пункту бачення чомусь обґрунтувати, що це краще, але є аналоги.
Так, але ж якщо йому пацієнт довіряє? Ну, звичайно, можна запропонувати кілька, звичайно.
Але коли, але коли ми говоримо про е, так звану, ну, безкоштовну роздачу препаратів, коли фірми роздають безкоштовні зразки препаратів для того, щоб стимулювати виписку, то е, останні дослідження, останні американські дослідження, е, які проводилися е, Колумбійським університетом, говорять про те, що подібна роздача препаратів, а це в основному дорогі препарати, якраз і провокують лікаря для виписки саме цього препарату.
Угу.
Людина стає вже, його починає приймати і далі купляє більш дорогий, ніж потрібно, препарат.
То тут уже залежить все, треба карати фірму, а не лікарів, які...
Але для цього, от якраз оце і останніми змінами в законі якраз і заборонено. Якраз цього і не можна робити. Але з іншого боку, як, як робити таким чином, щоб інформація доходила до лікаря? Для цього є абсолютно нормальні європейські інформаційні підходи. От зараз ми проводимо, провели вже, практично закінчили переговори з такий канадсько-польський проєкт, де є цілий, цілий, скажімо, такий, ну, довідник, який щорічно поновлюється, довідник з внутрішніх хвороб на три тисячі сторінок, який щорічно поновлюється, щорічно видається.
Угу.
Він зараз перекладається на українську мову і буде абсолютно безкоштовний, я так думаю, до кінця цього року, абсолютно безкоштовно доступний.
Це список хвороб, да? А список препаратів.
Це довідник з внутрішніх хвороб, де написано все, від діагностики до диференційної діагностики, до методів, способів лікування і чим лікувати.
Це для лікарів більше е, список?
Це для лікарів, але і для пацієнтів. Тому що пацієнт буде співрозмірно розуміти, якщо це абсолютно те, що доведено всесвітньою практикою, якщо лікар це застосовує, це добре. Якщо лікар застосовує щось інше, ну то він повинен як мінімум довести.
Можна поставити ж не той діагноз і лікувати правильними препаратами.
А це вже ін-, а це вже інше.
Хто має перевіряти тут теж?
Це якраз це один із міфів, який, на жаль, у нас е, поширюється, коли дуже часто так буває, з рі-, з різних причин, е, дійсно встановлюється неправильний діагноз, призначається лікування, і ліки не допомагають.
Угу.
І, на жаль, лікарі цим спекулюють, кажучи про те, що ліки або е, підробні, або ще візьми інші, і таким чином е, підбираються ліки під можливий діагноз.
Угу.
І вони теж дуже, досить довго не допомагати. Тобто ми на своїй печінці перевіряємо, чи воно допомагає, чи воно допомагає. Але ці заходи – це один із способів фармаконагляду, тобто забезпечення безпеки застосування ліків. Що зараз про, є відповідні зміни до наказів Міністерства охорони здоров'я з приводу інформування про побічні дії. І зараз до інформування про побічні дії вже дозволено залучати і пацієнтів, і фармацевтів, і так далі. І останній аналіз стану нагляду за побічними діями, який проводили е, американські дослідники в Україні, вони констатують дві речі. Перше, що в Україні дійсно створений е, підстави, фундамент для дієвого фармнагляду, але чого не вистачає? Ну, як перше, це фінансування, і друге, це активного залучення е, пацієнтів і фармацевтичних е, працівників для того, щоб робити активний фармнагляд. Ми можемо мати, ну, наприклад, там двадцять ви...
Це перевіряти на пацієнтах чи як?
Ні. Наприклад, так званий профіль безпеки. У нас може бути, наприклад, двадцять видів диклофенаків. Да?
Угу.
І, здається, всі вони підтверджені, вони якісні, вони мають сертифікат якості, але ж ми чітко знаємо, що вони мають різну ефективність і різну кількість побічних ефектів.
Ефективно. Угу.
І от якийсь диклофенак все-таки потрібно назначати, який найякісній уже, який пройшов.
Угу. Який найякісніший, тут уже маю. Угу. На жаль, маємо завершувати, я зрозуміла вас.
Да.
Так, тут треба перевірити. Ну, я думаю, що все-таки пацієнти самі будуть розуміти, що не варто приймати все, що рекламують. Я сподіваюся, що не буде ніяких побічних ефектів. Дякую вам, що завітали.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був Віктор Сердюк, голова Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів. Нагадую, телефонуйте щодня з десятої до одинадцятої, залишайте свої запитання нашим гостям. Ми анонсуємо їх в ранковому блоці щоранку на каналі Рада. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.